О, гімно, перепрошую.
Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Я облажався і пробив дно.
Ну, я кажу так, як є.
Саме так і буде починатись це відео. А також я хотів би вибачитись перед автором з каналу Simon Dark комікси українською і хотів би вибачитись перед своєю аудиторією, яким я видав не до кінця перевірену інформацію, через що автор каналу Simon Dark комікси українською видалив свій канал. Зараз поясню, як це сталося. І дане відео буде як нагадування мені і глядачам, що інформацію треба ретельніше перевіряти. Навіть з урахуванням того, що я не є журналістом, це не відміняє того факту, що інформацію треба перевіряти ретельніше перед публікацією. Зараз дам трохи контексту. Минулого тижня я захворів, лежав з температурою тридцять сім і сім, і саме тому відео не виходило так довго. І от бачу, що в коментарях до старого відео, де я розповідаю про канали, які перейшли на українську, один коментатор сказав, що один із блогерів, який був у мене в підбірці, завантажує тепер відео на Рутуб. Спочатку я вирішив перевірити, так воно чи це фейк. Зайшов в Рутуб, знайшов канал і перевірив дати публікацій. На старому українськомовному каналі останнє відео виходило, здається, дев'ять місяців тому, а останнє відео на Рутубі було завантажено, здається, два місяці тому. При тому, що відео московицькою. Так, у Саймона раніше був інший москвомовний канал. І от саме тут я почав робити фатальну помилку. Я перейшов на емоції. Зазвичай я ніколи собі такого не дозволяю, і навіть коли я хворію, я можу іноді бути грубим чи імпульсивним, але зазвичай я тримаю себе в руках і кажу собі, ну просто зроби скріншот і потім його перевіриш, коли хвороба тебе відпустить. Але цього разу я дав слабину емоціям і написав пост в спільноті Ютуба про те, що Simon Dark – зрадник, який перейшов на ворожу платформу, ще й, мабуть, там збирає рублі. Але підписники мені одразу сказали, що це помилка, що Саймон давно перейшов на інший проєкт. Ну і взагалі робить зовсім інший контент. Я зайшов, глянув, дійсно дуже схожий голос, але я не буду афішувати, що то за канал, щоб знову не зробити якусь дурню. Як потім виявилось, на Рутуб завантажувались старі відео з москвомовного каналу Саймона. Тобто якийсь москвопітек перезавантажував крадені відео на ворожу платформу, не спитавши дозволу у Саймона. Після цього я зрозумів, що сильно облажався. Я відредагував свій пост, додавши повідомлення, що Зрадоньку відміняємо. Писав кожному у відповідь на коментар таке ж повідомлення. Але машину хейту, яку я сам і запустив, було вже важко зупинити. Я ніколи не закликав вас, глядачі, йти і когось хейтити. Я ніколи вас, глядачі, не закликав йти до когось в коментарі і писати якісь погані коментарі. Я навіть не просив вас, глядачі, щоб ви кидали комусь скарги на якесь відео. Ну, окрім відео пропагандистів з Московії. Якщо ви дивитесь якесь моє відео про якогось зрадника, то не треба йти на канал того зрадника і не треба писати йому якісь коментарі. Бо, по-перше, ви робите перегляди цим зрадникам. По-друге, я завжди стараюсь надавати якісь докази, які ви і самі потім можете перевірити. Тобто йдіть і перевіряйте інформацію, яку я даю. Ну, якщо ви вже вирішили йти і когось кенселити. Мої відео – це як архів з скрінами зрадників, яких просто треба пам'ятати. На той випадок, якщо вони захочуть повернутись в Україну, або якщо вони почнуть казати, що вони нічого такого не говорили і що усе це фейк. Не сприймайте моє відео як інструкцію для хейту, бо я ніколи не мав на меті це. Ну, раптом, якщо ви так подумали. Шановні підписники, я на вас не наїжджаю, просто це треба було озвучити, мабуть, давно. Бо через те, що я не до кінця перевірив інформацію, ви автоматично пішли хейтити людину, яка дізналась, що його відео перезавантажують на Рутуб. І після чого він взагалі видалив свій українськомовний контент. І канал майже. А нам катастрофічно потрібен українськомовний контент. Навіть якщо ви бачите, що автор перейшов на московицьку аудиторію знову, не треба одразу включати режим зради. Просто не дивіться москвомовний контент, але підтримуйте українськомовний контент. Я знаю, я облажався, виправдовуватись я не збираюсь, але це відео має бути як урок і нагадування і для мене, і для глядачів, що будь-яку інформацію треба ретельно перевіряти, навіть якщо її вам скинув якийсь блогер, якого ви давно дивитесь. Блогер може теж помилятись. Тут я не конкретно про себе, а загалом про блогерів. Сподіваюсь, Simon Dark колись пробачить мене і повернеться на YouTube. Якщо що, посилання на його канал я залишу в описі до відео, якщо він захоче. А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Цього разу я розіграю Тубус від підривачів, які мені люб'язно передали з добровольчого формування Чорнобаї Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Будемо збирати на ремонт техніки для ловців шахедів. Умови участі дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Розіграш проведемо вже двадцять дев'ятого березня в прямому ефірі. Але це не все, що я буду розігрувати. Побачите. Більше подробиць буде пізніше в спільноті Ютуба. Я вже відправляв хлопцям три прилади нічного бачення, десять тактичних рукавичок і десять мультитулів разом з власноруч спаяними акумуляторами. І на додачу я ще замовив зараз п'ять приладів нічного бачення, але, на жаль, цього мало. Тому додатково я відкриваю збір на потреби добровольчого формування Чорнобаї Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Долучайтесь хто скільки може. Кожна гривня важлива і може допомогти на Херсонському напрямку. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Вказуйте в коментарі до донату вашу пошту, або посилання на Інстаграм, або хоча б, ну хоча б номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись, або ці кошти я перекинув в банку на потреби бригади. Звіти будуть, як завжди, після закупівлі і після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете і мені задонатити. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так сильно зашкварились. Майже як я сьогодні. Щиро дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця, можливо, цього. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.